Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу вам показати репродукції картин, на яких зображено героя національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького, славетного та безстрашного лицаря, полковника Вінницького Івана Богуна. Особливо мені подобається його портрет, виконаний Данилом Нарбутом. Данило Нарбут – видатний український художник театру, живописець, народний художник України. Його нагороджено Шевченківською премією за серії картин «Сподвижники Богдана Хмельницького» та «Гетьмани України». Роботи Данила Нарбута експонуються в Черкаському художньому та краєзнавчому музеї. Я читала, що Іван Богун у ті далекі часи вважався непереможним воїном. Його називали першою шаблею Європи, а також він був відомий своїм шляхетним поводженням та лицарською великодушністю навіть стосовно ворогів. Я звернула увагу на те, що художники зображали його в дуже різних ситуаціях, використовуючи для цього різноманітні ракурси. Що ж це таке ракурс слово означає? Ракурс означає укорочення. Це перспективне скорочення форми предмета, яке змінює його звичні обриси. Ракурс обумовлений точкою зору на натуру, а також розташуванням натури у просторі. Погляньте на потрійний портрет Карла І, виконаний видатним фламандським живописцем XVII століття Антонісом ван Дейком. На ньому художник подає зображення однієї людини у трьох основних ракурсах, які використовуються при створенні портретів – в профіль, в анфас та в три чверті.
Працюючи над портретом, художник замислюється над тим, який обрати ракурс. Існують три основних різновиди ракурсу: профіль – зображення голови збоку, анфас – зображення голови спереду, три чверті – зображення голови в положенні середньому між положеннями профіль і анфас. Зверніть увагу на особливості положення голови людини в тричвертному ракурсі. Поворот голови моделі повинен бути таким, щоб відстань від краю ока до лінії контуру голови по горизонталі становили довжину вій. Перенісся не повинно закривати внутрішній кутик ока. Кінчик носа має закривати ніздрю. Положення зіниці має бути таким, щоб білок по обидва його боки за площею був приблизно однаковим. Одним з улюблених сюжетів українців було зображення козака Мамая. Козак Мамай – це козак-лицар, якого часто зображували на народних картинах. Козак Мамай зазвичай зображений з кобзою, а біля нього вірний кінь. Такі картини вважалися оберегами. Козак Мамай – образ, ідеал козака, вільної людини, який допомагає людям, а служить тільки Богу, поширений серед українського народу в XVI-XX століттях. Часто висів в хаті поряд з іконами, святими образами. Намалюй свою інтерпретацію картини героя козака. Спробуй передати індивідуальні риси персонажа, його характер та емоції. Для відтворення історичного колориту використай елементи вбрання, зачіску, що є характерними для того часу.